Питання чорнобильських виплат знову створює соціальну напругу у північних громадах Житомирщини, саме тих, які найбільше постраждали від катастрофи на АЕС. Зараз хвилювання викликано схваленням Верховною Радою в першому читанні держбюджетом на 2024 рік.
Восьма стаття бюджету передбачає те, що в нас в наступному році двічі збільшується мінімальна зарплата: з 1 січня 7100, з 1 квітня 8 тисяч. І це прекрасно, що уряд знайшов можливість і заклав, я думаю, що ми це підтримаємо.
Водночас у цій же статті встановлюється мінімальна зарплата у розмірі 1600 гривень як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду. З одного боку, це може зменшити розмір виплат для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і через відповідні рішення судів мають сьогодні додаткові соціальні доплати, а з іншого спровокувати чергові судові позови.
До мене сьогодні звертаються громадяни, чорнобильські організації, міські ради про те, що дійсно це створює соціальну напругу в прикордонних областях, в прикордонних громадах, які постраждали від Чорнобильської катастрофи.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко у Верховній Раді звернувся до своїх колег, аби не допустити скорочення соціальних виплат чорнобильцям і вжити всіх можливих заходів.
Я закликаю сьогодні, колеги, щоб ми виправили цю помилку окремих горе-чиновників і врахували, і захистили соціальні права наших громадян, наших чорнобильців, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Для прикладу, лише в прикордонній Овруцькій громаді проживає понад 19 тисяч громадян, які мають статус постраждалих унаслідок аварії на ЧАЕС. Депутат вважає, що розгляд подібних питань, які можуть призвести до зменшення соціальних виплат, є не на часі.